Літній ранок на подвір'ї Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу усі метушаться, готуються до особливої події – випуску двадцять двадцять чотири. Для студентів це хвилюючий день, адже пройдено чималий, інколи нелегкий шлях у процесі здобуття професійних знань. Вони сьогодні красиві, схвильовані та впевнені, адже залишають свій освітній заклад уже фахівцями в обраному напрямку, яких потребує сьогодні суспільство. Урочистості розпочалися з підняття державного прапора, гімну України та вшанування хвилиною мовчання усіх, хто віддав своє життя у боротьбі за волю нашої української землі. На випускний були запрошені представники влади, духовенство, партнери та друзі коледжу. Зокрема, декан Бурштинського деканату отець Дмитро Шмігель благословив випускників на добру професійну дорогу, закликав впевнено йти по обраному шляху.
Звертаючись до вас, випускники, хочу побажати, щоб ви зуміли себе в цьому світі віднайти, присвятити свою діяльність цій професії, яка для вас є найціннішою, і чому ви стали фахівцями.
Очільник Бурштинської громади Василь Андрієшин, вітаючи випускників, побажав їм вірити у власні сили та впевнено йти до поставлених цілей.
Я бажаю вам, щоб ви, дорогі випускники, оці труднощі, які ви мали перед екзаменами, впродовж навчального року, були останніми. Щоб у вас в майбутньому була хороша дорога, кар'єра, успіх вас супроводжував.
Особливе значення цього свята підкреслила присутність стейкхолдерів Тетяни Сенчини, Андрія Іваськіва та Володимира Федорняка, партнерів коледжу, які активно сприяють працевлаштуванню випускників.
Діти пройшли дуже добру школу, у вас є гарні наставники, у вас є велике майбутнє. Але дуже важливо себе знайти в житті, знайти все для того, щоб стати успішним. Будьте щасливі, будьте дорослі, будьте наполегливі. Ніколи не забувайте за тих людей, які вас в житті навчили багатьом моментам. В першу чергу це ваші батьки і ваші вчителі. Бажаю вам успіху, добра, здоров'я, всім нам перемоги. Дякую нашим хлопцям, що ми маємо можливість сьогодні відсвяткувати ваше випускне свято і всього самого доброго. Слава Україні!
Бурштинський торговельно-економічний фаховий коледж, попри навчальний процес, є активним учасником у житті громади. Заклад першим відгукнувся на прохання Де Ес Ен Ес, коли сталася надзвичайна ситуація на енергетичному об'єкті. Коледж надав житло та харчування рятувальникам. За це від імені начальника Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Володимира Чернецького були нагороджені подякою.
А далі відбулося урочисте вручення дипломів. Саме заради цього моменту було докладено чимало зусиль, пройдено багато теорії та практики. Омріяний документ, що офіційно засвідчує здобуті знання, вже у руках. Головне – це любити справу, якою займаєшся, переконана підприємиця, депутатка Бурштинської міської ради Тетяна Сенчина.
Я бажаю всім добра, щоб ви знайшли себе в професії, щоб ви полюбили її і подивилися зовсім з іншої сторони, щоб вона вам приносила задоволення, щоб ви завжди були вдячні своїм наставникам, викладачам, своїм майстрам. Тому, шановні випускники, дорогі випускники, в добру путь вам. Нехай завжди коло вас панує щастя, доброта, успіх. І дякуючи сьогодні нашим воїнам, нашим захисникам, ми маємо можливість святкувати в такій чудовій атмосфері.
Загалом цього року коледж випустив сто одинадцять випускників різних спеціальностей та професій. Серед них були фахівці з готельно-ресторанної справи, підприємництва та торгівлі, майстри ресторанного обслуговування та електромеханіки холодильного та торговельного устаткування. Кожен з них пройшов свій унікальний шлях до цього дня. Вкладаючи багато зусиль та наполегливої праці, випускники подякували за здобуті знання.
Шанована адміністрація коледжу, дорогий Андрію Романовичу, найперше дякуємо вам за ці прекрасні роки навчання. Сьогодні ми відчуваємо велику вдячність за вашу підтримку. Ваше віддане керівництво створило для нас комфортні умови для навчання та розвитку. Дякуємо вам за те, що ви вірили в наш потенціал.
Та не підемо на пар, і буде весь прощальний гей, рідний коледж папа, розлетимося по світу, вже час нам летіти у дорослі світи.
А далі останній випускний вальс. Запрошували рідних, викладачів та директора. І на сам кінець у небо відпустили повітряні кульки як символ завершення важливого етапу в житті та початку нової життєвої подорожі у професійній діяльності.